Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми разом подорожуємо в часи давніх традицій України. А що може бути кращим українським символом, як не українські печі? Українські печі – це справжнє диво архітектури та мистецтва. Вони мали особливе значення для наших пращурів, бо були серцем сім'ї. Через століття українці від покоління до покоління передавали це дорогоцінне знання. Ці печі не тільки гріли оселю, але й прикрашали її своїми неповторними візерунками. Колоритні малюнки на печах нерідко відображали народні казки та звичаї, що зробило їх особливими та унікальними. Чи знаєте ви, що українські печі мають свою назву? Наприклад, гуцульська піч або піч-криниця. Кожна піч мала свою історію та особливість. Їм навіть присвячували прислів'я, такі як «Добра річ, коли в хаті піч», своєї печі і дим солодкий. Я сказав би, та піч у хаті. Сьогодні вже майже забули, як українські печі допомагали вирішувати різноманітні проблеми. В якомусь сенсі вони навіть вважались лікарями для сім'ї. Коли хтось із хворих членів родини лягав у ліжко, печі нагрівали приміщення і допомагали швидше думати, гріли душу та допомагали вилікуватись. Українські майстри-пічники мали свої секрети виготовлення печей. Кожен з них передавав свої знання своїм учням, а ті здобували досвід протягом років. Таке мистецтво потребувало терпіння, таланту та любові до рідної землі. А чи знаєте ви, як українські печі готували їжу? На їхніх плитах готували найсмачніші страви, такі як борщ, вареники, пироги та багато іншого. Вони зберігали тепло довгий час, тому страва виходила смачною та ароматною. Однак з часом змінились традиції та технології, і печі стали відходити в минуле. Проте ми не забули про них, а навпаки, пишаємось нашими українськими коріннями та культурою. Тож, друзі, давайте разом збережемо цей непересічний національний скарб, подорожуючи по селах, містах та музеях, таких як цей, де ми зараз з вами знаходимось. Це Національний музей архітектури та побуту України. Тут зібрані архітектурні скарби з усіх куточків нашої неньки України. Тож, коли у вас буде можливість, обов'язково завітайте в це чарівне місце, щоб відчути той неповторний дух та атмосферу часів, коли жили наші з вами предки.
Дякую, що приєднались до нас у цій захоплюючій мандрівці у світ українських печей. До нових зустрічей у наступних відео. Не забувайте підписатись на наш канал та тиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні захоплюючі відео про нашу українську культуру. Бувайте здорові та радісні, як наші стародавні печі. Побачимось!